Що ж, сьогодні в мене очікує дорога додому, до рідненького мого Києва. Знаю про обстріли, які вже йдуть не одну ніч. Люди ховаються, люди не сплять. Дуже, дуже шкода цих людей. Нічого не зробиш, трохи страшнувато, але додому хочеться, додому сьогодні їдемо. Що хочу сказати по досвіду свого відпочинка в Турції, хто збирається їхати. Е, маленька така моя замітка, може комусь знадобиться. Купляйте мелкі гроші, купляйте в обмінниках по п'ять, по десять доларів, по два долари. Того, що е, я взяла по сто доларів і виявилося, що коли дитина щось хоче і воно там стоїть три-чотири долара, тобі не хочуть давати е, в доларах здачу. У них сразу вони кажуть, що у них нема за сто доларів здачі. І вони тобі питаються по своєму вигідному курсу впихнути дуже багато цих їхніх місних лір. Ну, а я рахую, якщо ти їх не потратиш, на що тобі додому привозять ліри? Краще привезти по два-три долара, чесне слово, чим ці ліри. Тому за свого досвіду купляйте мілкі гроші, щоб ви могли щось дитині купляти і не переживати. Ще що я хочу сказати, ну, так я розчитувалася карточкою. Наші українські картки, ощадовські, приватбанки, без проблем, ви в магазинах кругом платите, де є, ну, в магазинах у них у всіх ти можеш зайти і заплатити. Це не проблема, тому нема смисла там багато грошей вести. Мелкі долари то так, якщо ти хочеш на базар піти, то там е, ну, немає платіжної системи. Або якщо ти хочеш при отелі щось дитині там купити якусь іграшку, то для оцих е, діл треба мелкі гроші. Ще що хочу сказати, зараз у нас хмарно, вітер, ну, наче буде дощик, там обіцяли через пару днів, але все одно, я дивлюся, буде і сонечко, буде і тепло. Так що, хто збирається їхати, не переживайте, все буде отлично. Вода прогріта, басейни теплі. Зараз у нас ще аквапарк не включили, малий десь бігає, то я не дуже за нього хвилююся. Бо я знаю, що коли ще вода не тече со всіх дирок, то, в принципі, більш-менш безпечно. Ще що хочу сказати. Значить, мене сьогодні забере з готеля Салані трансфер у тринадцять сорок п'ять, не знаю, чому так рано. Автобус з аеропорта на Київ в мене буде тільки в дев'ятнадцять нуль нуль. Але нічого, навіть тринадцять сорок п'ять це непогано. Я встигла вже поснідати. Малий пішов купатися в аквапарку, я витягнула вже чемодан, оставила на ресепшені, ще й встигну пообідати. Купила, пішла в магазин бігом в дорогу, щось там, водички, печива, що дитина буде їсти.
Так що, в принципі, ну, завжди хочеться бути довше, бути довше на день, на два. Потім, коли ти вже уїжджаєш, тобі хочеться побути на годинку-дві довше, потім хоча б ще п'ять хвилиночок. Ну, це, знаєте, як перед смертю не надишишся, завжди хочеться побільше, подовше. Я навіть, якщо чесно, написала туроператору, кажу: "Боже, а не можна там перенести автобус, квитки і проплатити ще два денька тої, ну, того готеля?" Вона сміється, каже: "Ні, Наташа, каже, <laughs> отдых закончився, бери чемодан, шуруй на Київ". Так що скоро побачимося, приїду в Київ. Я не буду викладувати під час дороги нічого, тому що воно все верх ногами потім виходить, не знаю чого. Якось в мене написала, що якась, ну, що коли автобус труситься, то воно якось телефон там неправильно відображає зображення, і виходить, верх ногами перевернути таке відео невозможно. Того я вже вирішила, що весь свій досвід поїздки назад на Київ я вже виложу потім в Києві, сяду спокійно вам все розкажу. Так що всіх люблю, всіх цілую, підписуйтесь на мій канал, давайте спілкуватись, давайте мінятися досвідом. Хто що нове може узнає. Пишіть, розказуйте, всіх рада бачити, всім гарного відпочинку, мирного неба, швидкого закінчення цієї клятої війни. Всім до побачення.